Всім привіт! Отож, сьогодні ми реалізуємо таку от анімацію, яка є насправді доволі простою, але доволі цікавою. І не звертайте увагу на те, що в моєму випадку є якась певна біжутерія, якісь певні кільця. Ви можете використовувати у своїх роботах зразу ж якісь певні духи, якісь певні власні об'єкти, які є необхідні для вашої сцени. Тому переходимо зразу до Cinema. Отож, в мене тут вже є завантажене певне кільце. Як бачите, в мене трішки змістився, змістилася вісь. Тому для того, щоб поставити її на місце і не бавитися це, не ставити на око, можна зробити це трішки простіше, такий лайфхак вам. Нажимаю Shift-C, прописую зверху Axis і шукаю Axis Center. От ця іконка. Нажимаю два рази лівою клавішею миші і беру Execute. Як бачите, вісь стала прямо по центру мого об'єкту, що було мені необхідно. Тому зараз зайду у мій об'єкт, в координати і пропишу сюди нуль. Раз, два, три. Окей. Е, тому, тому, е, перевернувши це на дев'яносто градусів та трішки підніму. Як щось шуркати по позиції, це у нас клавіша а, I, по rotation R, по scale T. Запам'ятайте їх, вони дуже добре спрощують нам життя. Далі я створю якийсь певний циліндр, який буде у моєму випадку трішки завеликим. От, але який буде у моєму випадку тією поверхнею, тим стовпчиком загальним, на якому буде стояти моє кільце. Тому от його зменшую, редагную його також по висоті, зменшую його трішки товщину. От десь у такому от вигляді він в мене має бути. Його скейли і так далі не буду вам казати, через те, що у кожного власні об'єкти, вони будуть мати свій власний простір, тому вам треба буде це все підлаштовувати більше на око. От. Поки що в мене виходить таке. Зроблю його копію, зменшу його висоту і зроблю з нього таку от певну платформу, на якій буде стояти моє кільце. І є. Тільки збільшу цього циліндра кількість полігонів. Давайте включу Gyro Shading Lines, для того, щоб було краще, чіткіше видно. От. Тобто, от у такому от вигляді. Окей. Далі це все я хочу згрупувати. Тому виділяю ці всі елементи, щоб це все виділити, нажимаю на перший, зажимаю Shift і вибираю останній, щоб всі об'єкти, які є на шляху від цього до цього об'єкту, також виділялися. Нажимаю правою клавішою миші і вибираю Group Object. От це тепер в мене є група. Назву її Base. Для того, щоб міняти назву, нажимаю два рази лівою клавішою миші по самій назві. От, для чого я його групую? Для того, щоб анімувати вже все разом, а не окремі об'єкти. І зазвичай старайтеся все підписувати, це спростить вам життя. Тому заходжу в координати цього, цієї групи і ставлю ключик напроти Y. Це те, що в мене є по висоті.
Окей. А далі десь перейду на двадцять п'ятий кадр і будемо з вами пробувати налаштувати так, щоб воно у нас було доволі гарно. Тому підніму цю анімацію, поставлю ключик. Давайте я ще вам створю поверхню plane, для того, щоб ви чіткіше розуміли, де воно в мене закінчується. От. Я поставлю ключик. Тобто в мене зараз є от така от анімація. Але мені хотілося додати би трішки якоїсь такої еластичності, тому я би зробив би ще би на, там, на тридцять шостому, тридцять п'ятому кадрі анімацію, що вона у нас опускається трішки вниз, а після того, десь на сорок четвертому кадрі, трішки вверх. Раз. Так, є отака от анімація, але вона зараз доволі так собі. О, трішки дьоргана, тому зараз будемо з вами це все пробувати налаштовувати. Я буду показувати, як це роблю я, і будете пробувати робити це трішки по-своєму. Знову ж таки, трішки зменшую кінцеву висоту. От, і в мене виходить така от анімація. Так, давайте ми її трішки налаштуємо. На ключ C Y я нажму правою клавішою миші, який я анімував, зайду в Animation і виберу Show Curves. У мене відкриється така от панель. Перейду на інше вікно, третє на друге, деколи для того, щоб це простіше проявити, цю анімацію. От, якщо у вас виділено не весь, не вся лінія анімації, ви можете її, на неї подивитися за допомогою такої маніпуляції, нажимаєте правою клавішою миші по вільному простору і обираєте Frame All. Окей. Е, тобто оце от мої ключі анімації. Давайте я зроблю те, що спочатку не було якогось певного розгону, а воно стартувало швидше. Тому підніму цей ключик і подивлюся, як він виглядає. Окей. Останній ключ все-таки мені не подобається, як він швидко підіймається, тому я б його би трішки переніс би пізніше. Візьму Frame All, щоб подивитися. І цей другий я би все-таки би збільшив. І ключ приземлення також би відсунув. От, вже воно на раз більш плавніше виглядає. Тобто, от в такому от вигляді, все лише, що я ще би зробив, то ще би посунув далі би останній ключ для того, щоб воно плавніше підіймалося. Окей. Є от така от анімація в мене вийшла. А що можна далі зробити? Далі я би заанімував би моє кільце. Тому вернусь на нульовий кадр, виділю його. Та зараз в мене є такий момент, що мені треба проглянути, коли е, в мене остаточно підіймається весь мій цей стовпчик, і десь на на вісім-дев'ять кадрів назад. Знову ж таки, підглянете по своїй ситуації, по кожну координати будуть свої, по розмір об'єктів різний. От. І зробити оцей от підйом уверх. Знову ж таки, поставлю ключик на Y. І зробити так, що він ще в кінці опустився назад. Тобто, що він під час цього підйому трішки підстрибував. Десь у такому от вигляді. Тільки мені здається, що все-таки трішки мало ключів, мало їхнього простору, тому я ще буду посовувати трішки назад перший ключик і трішки вперед останній ключик. Тут, як бачите, знову ж таки, ви маєте це все підналаштувати трішки по власному відчуттю, трішки, а, дивлячись на анімацію ключів і так далі, намагатися добитися найкращого результату. Окей, десь у такому вигляді. Ну і, звичайно, ще би додав би йому rotation, це зробить трішки цікавішу анімацію. В моєму випадку по вісі X, тому я ставлю перший ключик на нульовому кадрі, переходжу на дев'яностий кадр і роблю так, що він там прокрутився два рази. Десь на триста шістдесят градусів. Окей. І програю. О, виглядає доволі гарно, тому далі я вже зайнявся би варіантом того, що додавав би інші кільця. Як це взагалі можна зробити? Давайте для початку я створю якийсь певний, знову ж таки, циліндр. У мене завеликий. Зменшу його висоту і зменшу його радіус. Це буде моя нижня платформа. Тобто я зараз саме нею займаюся. Зменшу ще її товщину, збільшу її радіус, зайду в Object і збільшу кількість сегментів, десь до п'ятдесяти. Окей. І далі мені необхідно буде поставити на них кільце. Тому я виділяю своє кільце, в вашому випадку буде якийсь ваш об'єкт, зажимаю Ctrl, ліву клавішу миші і переношу його вверх, для того, щоб створилася певна копія. Але в мене у нього є анімація, тому зайду в оце кільце, в координати, нажму правою клавішею миші по Y вісі, по позиції, зайду в Animation і Delete Track, для того, щоб видалити всю анімацію по а, цій вісі. І також у мене ще була анімація по Rotation, то зроблю ідентично. Нажимаю правою клавішею миші на цей ключик, Animation, Delete, Delete Track. Окей. І от в мене є моє кільце. Окремо без анімації. Тому далі мені необхідно його закинути у клонер. Створюю клонер, закидаю ключик, закидаю кільце, точніше, у клонер. От вони в мене появилися так от далеко. От, але, в принципі, нам необхідно зараз зайти в Object і змінити mode на Radial, для того, щоб вони у нас копіювалися по колу та зменшувати їхній радіус.
Десь, думаю, достатньо буде такого. Та збільшу їхню кількість до восьми. Тепер зайду в Transform і зміню їхній Rotation. Це в мене по Y на дев'яносто градусів, для того, щоб вони в мене стояли рівно. І трішки підніму цей клонер. Окей. Що мені далі необхідно зробити? Далі мені необхідно зайти в клонер. І е, коли я його виділю, далі треба зайти в MoGraph, ефектор і створити plane. Саме за допомогою нього ми будемо зараз анімувати scale, тобто те, що вони появлялися із нікуди. Тому заходжу в plane, заходжу в параметри і забираю значення з position та ставлю значення scale. Після того необхідно поставити прапорець на Uniform Scale. Це для того, щоб весь розмір у нас редагувався не окремо по вісях, а однією цифрою, тобто зразу по всіх вісях. І прописую мінус один для того, щоб їх не було. Заходжу у Field, зажимаю на цю крайню іконку, там де в мене в моєму випадку зараз пише Box Field, але в вашому буде писати те, чим ви останній раз користувалися, і вибираю Linear Fields. Як бачите, в мене з'являється такий от елемент. Давайте я його трішки зменшу, бо він доволі великий, кільця доволі маленькі. Що він робить? Дивіться, коли я зараз його буду підсовувати до моїх об'єктів, вони будуть виростати. Тобто в мене виходить така от анімація. Тому зараз я вибираю цей Linear Field, ставлю ключик на нульовому кадрі по позиції, але для початку підведу максимум близько до цього нижнього а, циліндра, ставлю ключик на нульовому кадрі. І десь на, давайте подивимося, як вони будуть на тридцять п'ятому кадрі. Зроблю так, щоб вони повністю появилися. Раз, два. Та ставлю ключик. І програю. Окей, є вже ця анімація. Що далі варто зробити? Хотілося, щоб ще вони трішки рухалися, то ми занімуємо клонер, і е, щоб вони ще опускалися зверху вниз під час того, коли появляються. Як можна зробити це взагалі опускання зверху вниз? Для того заходимо знову ж в клонер, виділяємо, е, заходимо в MoGraph, ефектор та знову створюємо plane. Цього разу ми заходимо в параметри, і нам треба буде редагувати позицію. Поки що в мене є по Y, тому я поки що там пропишу нуль, вона мені не є необхідна. Вернусь на сороковий кадр, щоб бачив, взагалі ці кільця, і підніму їх по значенню Z, по вісі Z. В моєму випадку це десь на двісті п'ятдесят сантиметрів, у вашому випадку ця цифра буде трішки інакшому, тому дивіться візуально, як воно виглядає. Десь на таку от висоту. Далі зайду знову ж таки у Field та створю Box Field у цьому разу. Тобто тепер все, що буде всередині цього куба, буде підійматися. А все, що буде поза межею, буде опускатися. Тому поки що я хочу це взагалі підв'язати до е, мого Linear Field минулого, яка вже є анімація. Тому я переходжу на кадр, там, де він в мене вже є статичним в кінці, зменшую мій Box Field та підлаштовую його приблизно по розміру до Linear Field. Знову ж таки, якщо ви хочете мігрувати між вікнами, то це робиться за допомогою колеса миші. Окей, от він в мене вже є приблизно по розмірах. Я його просто виділяю та переношу у групу до Linear Field. Та програю, як в мене зараз воно виглядає. Та, як бачите, є анімація того, що вони опускаються зверху. Можете додати навіть ще один plane, зробити те, щоб вони ще раз легесенько відбивалися, і це зробить картинку трішки ще більш цікавішою, що завжди варто намагатися досягти. Тому далі мені лишається ще анімація в клонері. Тому я переходжу в клонер, заходжу в Coordinate та е, буду редагувати Rotation. Десь на сорок третій кадр прийду, що я бачу, що я правильно вісь редагую. Та це в моєму випадку по вісі X. Вертаюся на нульовий кадр, ставлю ключик на нуль. Далі роблю те, щоб вони десь обернулися на дев'яносто градусів, я думаю, буде достатньо. Зайду зразу е, в анімацію цього ключа, нажимаю правою клавішою миші, Show with Curves, нажму Frame L, виділю перший і останній ключ і зроблю їх рівними. Для того, щоб не було ні прискорень, ні сповільнень. Окей, це у мене є. Дивіться, якщо у вашому випадку будуть якісь духи, щось таке, то ви можете просто їх поставити лицем до камери, і щоб вони там трішки там прокручувалися так само у цьому випадку. Якщо ви хочете все-таки зробити трішки більш е, складний варіант, то ви можете це зробити за допомогою того, щоб зробити це невеличке прокручування, знаєте, коли воно рухається по поверхні. Як це можна в нашому випадку зробити? Знову ж таки, нам необхідно буде зайти в клонер Виділити MoGraph, зайти в ефектор і виділити знову ж таки plane. Вже в нашому випадку третій. Я заходжу в параметри, прописую нуль позиції, виключаю її взагалі, та включаю Rotation. І у ньому нам необхідно буде підставити плюс-мінус того, як воно має обертатися. Зараз спробую це все робити плюс-мінус на око. Чому саме так? Через те, що якщо ви хочете зробити прям правильно-правильно, там необхідно прорахувати радіус, який є цих кілець, прорахувати радіус тому, який він, по якій площині він рухається, і вже потім вияснити, правильно, на скільки градусів воно має прораховуватися. Це все важко, довго і так далі, тому я зазвичай таке не люблю. Я просто намагаюся це підставити по анімації, дивлячись, як воно взагалі виглядає. Тому поставлю поки що шістдесят дев'ять, навіть десь сімдесят. Зайду на цей ключик, Animation, Show Curves, і зроблю їх прямими ключами. Frame All, виділю два ключі та нажму Linear. Так, бачите, трішки мало. Це знову дев'яностий кадр, зайду в Plane і збільшу десь на, на сто градусів. Ще трішки мало, давайте навіть на сто п'ятдесят, навіть на сто шістдесят поставлю. Майже, майже виглядає природньо. Я в випадку навіть давайте на сто дев'яносто поставлю. Як воно буде виглядати? Так, сто дев'яносто якраз виглядає доволі природньо. Тому що далі можна зробити і як взагалі зробити найпростішим шляхом, щоб скопіювати ці всі елементи. Дивіться, що я буду зараз робити. Зараз всі ці от плейни, які у нас є, і клонер необхідно зробити в одній групі. Тому я виділяю клонер, виділяю всі об'єкти інші, які є необхідні, тобто три плейни, та групую це все в групу. Та давайте напишу ар один, що перша вісь. Далі нажимаю це ар один, зажимаю контрол, лівою клавішею миші піднімаю вверх, і в мене робиться така от моя копія. Десь поставлю на таку от висоту. Окей, от ми здійснили копію. Все, що я хочу лише зараз зробити, це їх відзеркалити по вісі X. Тому прописую мінус один. Для чого я це зробив? Для того, щоб вони рухалися в різні сторони і появлялися з різних сторін. Далі заходжу в... Давайте зміню назву на ар два. Далі заходжу у його клонер, Object, зменшую радіус і зменшую кількість. Десь на шість. І знову ж таки повторюю все те саме. Виділяю ар два, зажимаю контрол, піднімаю цей об'єкт, заходжу в його клонер, міняючи ж перед тим назву на ар три.
От. Після того зменшую його радіус, зменшую кількість. В координатах лишаю значення один, а не мінус один. От, заходжу в групу і прописую один. Давайте переглянемо, що в мене вийшло. Тобто виходить вже от така от анімація, що є доволі добре. Далі, що можна ще зробити, це те, щоб занімувати ці нижні платформи. Тому зараз поки що зроблю десь їх такий от радіус нижній, зайду в Object, вернусь на нульовий кадр, і у нас тут є налаштування радіус в циліндрі. Тому я просто зроблю так, щоб воно в мене появлялося з нуля і до даного розміру. Зараз ставлю ключик, перенесу його десь на тридцятий кадр, зайду знову в циліндр і пропишу в радіусі нуль. Давайте переглянемо, як воно зараз виглядає. Окей. Я би цих два ключика все-таки трішки переніс би на пізніше. Десь з шостого по тридцятий в мене би вийшов. І ще хочеться зробити якось йому, певно, також додати еластичності. Тому перед ним, десь на десятому кадрі, я зроблю його трішки більшим, чим він був. Для того, що він збільшився і зменшився. Давайте переглянемо, як це виглядає. Десь, да, десь у такому от вигляді. Супер. Отож, нам треба буде далі це все прокопіювати уверх. Тому я беру цей циліндр, навіть десь із сорокового кадру, та копіюю його вище. Не забувайте за допомогою Ctrl. От також зроблю ще одну копію вище. Тобто в мене виходить таких от три циліндри. Давайте позакриваю інші групи для того, щоб не плутатися. От. І виходить таких от три групи. Що я для початку зроблю? Кожен із них я перенесу на два-три кадри вперед. Якщо я другий переніс на два-три, то я наступний переношу на чотири-шість. Окей, щоб вони в мене по черзі підіймалися. Супер. І тепер я просто ручками познімаю їхню всю е, кількість в радіусах. Заходжу зараз у цей другий мій циліндр, заходжу в Object, зменшую фінальне значення цього радіуса десь на такий, і передфінальне значення десь на такий, програю, чи все добре зробив. Супер. Те саме роблю і з третім циліндром. Зменшую його фінальне значення радіуса та передфінальне і програю. Так, на цьому все. От у нас вийшла така от анімація. Далі все залежить від вас, як ви її затекстуруєте, як ви її загалом подасте по світлу та так далі. Тому, якщо ви вже задонатили на армію, можете допомогти розвивати україномовний контент по моушен дизайну на, за допомогою монобази, одноразовим донатом або підпискою. Тому ставте лайк, підписуйтеся та щасти.